Так, тому пішли. Одним словом, йдемо до першого цього дому, і нам що треба? Нам треба вкрасти вагу з кухні. Окей. Ага, у нас цього всього немає. Ну, значить йдемо без нічого. Стоп. І ми беремо з собою кого? Ага. Черепаха. Йди на кухню і забери вагу. Окей. О! О! Ця їжа, типу, використовується як зброя, а не щоб забрати з собою їсти. Прикольно, цікаво. Я пам'ятаю, що коли ти використовуєш сир, то він починає смердіти. А от інше банан, а ну банан то логічно. А для чого це? А, це типу лазер, пшикалка якась. А що тут? А що це? А що, а як це? А що тут таке? О, тут, напевно, їжа є. І тут є код. І як? І що? Бля. Ну, от я вже сир просрала, молодець. Так і як це використовувати? Я щось не розумію. Напевно, не можна. Коротше, я молодець, я просрала, блін, сир. Тепер лише банан є. А що тут хтось тут є? А я що, зможу випригнути на такі великі стільці? <laughs> Ну, це цю коробку. Ага. Йоп, твою, що ти мене лякаєш, курва? А як? Напевно, це сюди.
І знову, так? Чи ні? Ні. Окей. А це штовхнути туди, бо там є та вага. Так, окей. А що робити з цією пшикалкою? Питання. А тут що? Може тут виключити? Може тут є щось? Ні, щось мені страшно. <laughs> Так, а як? А тут буде писати, напевно. Тут є знак питання. І що? Пояснюйте. Та я так і поняла. Треба знайти по дому, десь тут в коридорі є якась кніпочка, яка виключає ці. Напевно, це чи то. Окей, бро. А тут? Ні. Добре. <laughs> Пішли туди, значить. Вау, ну тут прям дуже багато всього. Прикольно. Я не думаю, що я все зможу витягнути. Протягнути, перетягнути, затягнути. У чіпсики всякі. Бро. Ой, ще й мишоловка, значить тут є кіт. Ой, я пам'ятаю одного котика з цього мультика, який допомагав. Він був спочатку поганим, а потім він нам допоміг. І він, типу, був разом з тою смердючкою. Я буду називати смердючка, ну бо я не пам'ятаю, як називається та тварина. У мене в голові опосум, але опосум то інша, то вони вже були такі опосум. Я, коротше, лишаю тут. То тут так і нічого й не можна робити, так? <gasps> Ні, можна. Курча. Так, а як? Так, а як? То та кнопка інколи появляється, інколи вона якось так дивно працює, я щось не розумію. Ми так і не знайшли кнопку для виключення цієї пшикалки. Та я знаю, що ти пш. Може нам туди, а сюди, а сюди, а туди.
То значить, іншого виходу немає. Я думаю, що кнопка має бути точно в цій кімнаті, бо нам не можна піти в інші якісь місця. Тому іншого виходу нема. Ой, а тут що? Музика? Це, напевно, музика. Ну ми туди наверх не можемо залізти. А це музика. А тут хто? Тут людина? Може, то вона виключить? І що тепер? Вона зараз сюди зайде. Вона ж мене проігнорить, правда? Я ж з хаті, мене не можна чіпати. Ой, тут дядь. І що? Іди мені виключи пшикалки на кухні. Чуєш? Іди, іди. Іди на кухню, виключи мені тут ті пшикалки, бо мені треба вагу. Я надіюсь, що ми порозумілись. Ці люди. Ну, ми туди наверх не можемо піти. Так, ну тут що? Тут лише чіпси ми можемо забрати. Ну, ми можемо. Ну, давайте заберемо, якщо можемо. От курча. А ми звідси можемо стрибнути? Так я так і не поняла, де кнопка, ну. <laughs> Наша нам кнопка, якщо у нас є чіпси, правильно? Давай, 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 давай. Бро. Бро, стрибай. Давай, відпускай, бери чіпси. Ну тут нема кнопки. А якщо ми виключимо, якщо ми натиснемо на кнопочку тут, що на дворі, вона включить пшикалку, яка є тут, а там ту виключить чи ні, чи то так не працює? Бо я звикла, як у грі Бі, де ти виключаєш ту воду і деяка починає працювати, а деяка... Я хочу тут включити цю херню. Алелуя! Бля... Лише єнот може це відкрити. Нашу я... Де є тут кнопка?
Я не думаю, що ми зможемо ось так десь перестрибнути на той стілець. А ні, можемо. Ну, значить, ось так. Нарешті. О, окей, тут прям стелс прям. А він тут не може досягнути. Що тоді? Окей. Ага, я поняла. Треба це заштовхнути в ту сторону. Тут і кіт є, і людина. Так. Я впевнена, що я зараз як натисну на кнопку, то й почує, і почнеться всяка паніка. А, ні. А тут є щось? Там зверху є чіпси, які я не можу дістати, бо я черепаха. Ок. От що роблять чоловіки? Ось тако собі лежать перед телевізором на дивані і просирають, що якась черепаха заходить до них до хати і краде їжу. Ось такі чоловіки. Ось такі чоловіки. Ні жінки, які ходять, знають, що, як треба. <laughs> Я чуть не впала. Так, значить, побігли. Опача! Кавун! Я хочу кавун. Добре, що ще трошки і буде літо. Ну, я не знаю, коли вийде ця гра, цей геймплей. <laughs> Напевно, вже літо буде. Добре, що не розбивається, то була журба. Так, я надію, що я гарно стрибну. Опа-па-па-па-па. Єс! Оце є професіонал. Та зараз професіонал впаде на чомусь такому тупому і буде, блін, професіонал. Так, берем. Ні, ну кавун ми мусимо взяти з собою, це не обговорюється. Хоча, і я думаю, що нам за це дадуть більше якихось бонусів, чи що. А за те, що ми візьмемо і іншу їжу, окрім головного цього предмета. Тому... А ми можемо його кинути, він не зламається, а то буде треш. Ну, походу, не ламається, це вже добре. Так, повернулася за кавуном. Я собі нагадала моменти з Додо, які їли кавун, а той Лінивець хотів вкрасти, щоб дитина поїла та з того мульта про льодовиковий період. <laughs> Які рандомні речі згадую. Блін, треба ці всі мультики передивитися, бо вони прям легендарні. І цей мультик треба обов'язково. Ах! І прикол в тому, що в цих мультиках є багато жартів для дорослих, які діти не розуміють, тому треба час від часу передивлятися всякі такі мультики, бо там точно буде щось таке, що ти зрозумієш через те, що ти, типу, вже шариш в якихось таких жартах більш adult. Як і Шрек, по суті. Так, і нарешті останній предмет. Та-дам! Ми змогли! Я взяла. Ми молодці. Єй! І що тепер? Ага. Тепер ми тупо без перестанку і будемо ходити до всяких хат і брати те, що це во без діалогів. Окей. Що тут пише? Плюс, то, напевно, вулиця. Так, тут на другий дім. Теж з черепахою будемо. Ой, блін, я хочу використовувати ту білку ненормальну, таке, як я ненормальна. <laughs> Так. Якийсь каталог, якийсь журнал. Ой, давайте візьмемо це. І банан. І окей, пішли. Ага, ну і більше нічого. Окей. Клас, топ, професіонал. Ми вже професіонал. Окей. О, ми вже тут були. Добре, що тут вже є крісла, бо там не було крісел, мені здається. О, ще одна мишо, мишо, мишо. Тут, напевно, буде писати наша та миша, як її використовувати.
Та, це для котів. Ти, напевно, її включаєш, воно починає рухатися і кіт диво. Це значить, тут кіт буде 100%, я так зрозуміла. Так. Хіба не сказала. А куди штовхнути крісло? І що далі? Стрибай бігом. Стрибай бігом. Мурка є. Я хочу кітю. Мурка є. Кіті. Кіті найкраще. Хоча вони нападають на інших таких тваринок, як ми, <laughs> але кіті дуже файні. І там, напевно, тут кнопка є. Та як і в грі з бджолою з Бі, там теж коти нападали. Тому, але там прям коти були нестерпні. Я надіюсь, що так, що тут такого не буде. Мені подобається, що Мурка є, тут прям така. Йдемо на низ. Не йди сюди. Угу. А ми можемо сюди стрибнути? Можемо. Хе-хе-хе. Мурка, блін, це дуже кайф. Це прям приємно. Це прям приємно. Людисько. Кидаємо. А нам треба на стіл, на столі нічого нема. А нам що це? А, каталог. Каталог? Це ж правильно? Українською. Каталог, каталог. Журнал, коротше. А тут людина. А що робити? А де вона є? А нам сюди, а нам куди? Дуже багато питань. Тут закрито. А, тут типу колонки, щоб та прийшла, щоб ми на неї цього. Я дуже гарно все говорю, ну ви поняли. А це, напевно, ми на... А, ні. Ми мали піти туди, щоб виключити колонки. Це прям такий фрістайл. То ти про що ти говориш? Поняли? І я. А зараз ми виключимо колонки, вона така зреагує і почне бешувати, бешений ставати.
Давайте бігом. Побігли, закриваємося. Ні, давай швидко, давай швидко, давай швидко, давай швидко, давай швидко. Курва йде до сраки, курва йде до сраки, курва йде до сраки, давай швидко. Ось журнал. Ось журнал. Не кажіть, що вона зараз піде і включить, і нам буде капець. Ага, то хіба можна три предмети мати? І що тепер? Вона що таке, типу, підозрює. Добре, що вона не включила. Де вона є? <laughs> Де вона є? Де ти є? Тьотя? Тьотя! Тьотя! Іди геть. Не йди сюди. Мене нема. Іди, іди. Пш-пш-пш. Іди, іди. І жінки, от жінки. Розмовляють по телефоні, і для них більше нічого не існує. Що телефон, годинами розмовляти, о, що вони вміють, що вони вміють. Хіба вони таке вміють? Бігом! Блін, а тут є ті чіпси. Він що, сюди йде? А якого фіга? Давайте, коротше, повернемось. Я точно повернуся за чіпсами. Я чіпси точно не лишу ніколи. Чіпси — це теж таке життя. <laughs> Як і кавун. Так, де кітя? Ну, йди собі. Боже, я злякалася, думала, що вона зараз сюди зайде. Кітька! Така файнюся, така кітуся. Мені капець. <laughs> Оце я ризикую собою заради чіпсів. Хто так може? Лише я. Так, давайте. Тепер ми в безпеці, тепер буде все добре, ми вже все. Так, ну спочатку ми беремо чіпси, а потім вже непотрібні предмети, такі як каталог. Каталог? Каталог. Так, давайте. Опа. А на що їм це? А, це для магазину тої. Куниця? Це куниця? Ну, коротше, я буду казати колонка. Я просто кажу колонка, бо я з тигроловів читала тигролови, і там є колонки такі тваринки. Тому так. Є, ми взяли, ми молодці. Так, значить, пішли. Третя місія, яка там вже, ну, третій дім, це точно. Цікаво, який персонаж. А ми можемо вибирати персонажів? О, бачите, після того, що ми взяли головну, зробили місію, ми можемо знову піти до того дому, і тепер вже тут нам в куті показують всіх персонажів, які ми можемо використовувати. Тому, та, для місії є конкретні персонажі. От тепер буде єнот, RJ, так?
О, тепер калькулятор треба. Калькулятор для холодильника? А, в холодильнику, на холодильнику. Калькулятор на холодильнику. Окей, давайте. Давайте візьмемо це все. А, йому лише можна дві речі, бо тому що він маленький. Так, пішли. На столі є яблука якісь, снеки. Що тут так багато знаків питання? Тут йоханий ротвайлер. Іди, йди. Це капець. Чи й такі не сплять. Так, ми можемо відкрити як? Як? Що? <laughs> Це шикарно, я можу відкривати цю херню, але лише з тою фігньою, якою користуються лікарі, щоб слухати, як людина дихає, серцебиття слухати. Це прям як справжній злодій. То нам треба ще й знайти той предмет. А ми можемо сунути крісла? Хоча нам не треба, ми і так можемо високо стрибати, ми єнот. І ми не можемо підняти, тепер ми кавуна не візьмемо. Це жорстко. Так, на холодильнику, так? Але тут якісь яблука. А, стоп, я щось просрала. Тут ще щось є на столі. Що це? <gasps> Карта? А що ми не можемо взяти? Бо тому що... А, блін, бо лише два предмети можна. Може, ми використаємо для когось? Ці мишоловку і... Що там у нас? Банан здається? Знову музлон. Ми можемо пройти? <laughs>
Questa canzone, adoro questa canzone.
Окей, пішли. Ти що? <laughs> Обожнюю цю пісню, обожнюю цю пісню. Це тупо я. Я під час місії теж так. Ну, на кухні більше нічого нема. Де холодильник? <gasps> Так тут ж холодильник. Так то ж тут, то ж...
Чи то, коротше, пішли геть. Я знаю, це на столі там карта, для того, щоб, напевно, телефонувати комусь, щоб зателефонувати цьому домі. Ну, щоб тут зателефонувати, де ми знаходимося, щоб та людина пішла. Та йди геть. <laughs> Диви, який замітюльник. Бляха, ми ж не можемо заховатися, як черепаха. Нам капець. Бро, нам капець. Я відчуваю. Я відчуваю. А, бля-бля-бля. Мені подобається, як вони розмовляють. А ми можемо заходити під стіл? <gasps> Ой, давай виключимо. Зараз буде капець. Мене нема. А під столом можна ховати? Можна. Та це просто привиди. І нічого іншого. Це просто паранормальні явища, дядю. Це, дивіться, в нього навіть є тут оця во херня. А як нам ось так нагло? Нам пиздець. Нам пиздець! Нам пиздець, бро. Бро, нам пиздець. Я боюся брати ті всі снеки. А може. Нам треба вийти на двір там, де є пес. І дякуючи тому, що ми взяли цю фігню, це, напевно, дядько, він лікар. І, коротше, ми тепер можемо відкрити той холодильник, в якому є, мабуть, ми туди пішли, а ні, туди можна. В якому є... Що там має бути? Який предмет? Я вже забула. Я забула, що ми мали взяти. <laughs> Я на місіях. Танцює під музлом. <gasps> Тут псюра! Тут псюра! Боже, нам пощастило. Давай бігом.
Il dottor casa.
Капець ми круті. Ні, ну це прям, блін. Нам треба ставати. От моя професія буде отакою. Бути викрадачем. Ми топ. Агенти 00. Так.